Що робити, якщо банк подав до суду? Коли банк подає в суд за невиплату кредиту, це може здаватися абсолютною катастрофою і катастрофічною ситуацією. Багато хто вважає, що боротися з такою великою та впливовою установою, як банк, звичайній людині нереально і в будь-якому випадку буде програш. Але зберігайте спокій, не панікуйте. Ми тут для того, щоб вас захистити. Перш за все, не піддавайтесь емоціям. Проаналізуйте ваш договір на предмет того, коли він був укладений та до якої дати він діяв. Можливо, була пропущена позовна давність або були безпідставно нараховані відсотки. Пошукайте в інтернеті адвоката по кредитам. Обов'язково оберіть адвоката, який викладає результати своєї роботи та щодо якого є реальні відгуки. Обираючи адвоката, одразу поставте питання, наскільки адвокат зможе зменшити борг та скільки будуть коштувати такі послуги. На жаль, не поодинокі випадки, коли адвокат взяв з клієнта десять тисяч гривень, а суму боргу зменшив лише на одну-дві тисячі. Зрозуміло, що клієнту немає сенсу в таких юридичних послугах, тому ціну питайте на початку. Також дуже важливо одразу скинути адвокату матеріали судової справи, якщо ви їх отримали, оскільки за законом у вас лише п'ятнадцять днів, щоб подати відзив на позов банку. Якщо цей строк пропустити, адвокат вже не допоможе. Не намагайтеся самостійно відвідувати судові засідання, сподіваючись на те, що суддя вислухає вашу історію, пустить сльозу та відмовить банку у позові або розіб'є кредит на великий строк. До нас зверталося багато клієнтів, яким суддя радив визнати позов, а він винесе справедливе рішення. Потім справедливе рішення виглядало як повне задоволення вимог банку і, на жаль, після визнання позову оскаржити таке рішення в апеляції вкрай складно. Тому, як би це не звучало від мене як адвоката по кредитам, отримали позов від банку, звертайтесь до адвоката по кредитам. Ви зекономите собі купу грошей та нервів.